Всім миру і добра. Зараз буде коротеньке відео. Наша глядачка лишила питання під попередньою главою, під 11 главою 3 книги Царств. А після того будемо далі читати 12 главу вже в наступному відео. Отже, питання звучить наступним чином. Отакий премудрий Соломон, а стільки дружин мав. Кожного разу, коли нас щось турбує, то ми повинні бути дуже щирі. В першу чергу до себе особисто. І ми повинні собі поставити питання, от чому я саме на це звернув увагу? Чому от мене саме це турбує? І треба ж звернути увагу на те, що до нас жило дуже багато людей, які шанували царя Соломона і називали його премудрим. Зараз таких мільйони. І після нас будуть люди, які будуть його шанувати. І це означає, що якщо ми щось не сприймаємо із Святого Писання, значить, ми робимо виклик церкві. Але є така тенденція, що може бути виклик і до Творця. В принципі, так і в кінці має бути. В останні часи люди повстануть проти Творця, тому що є така закономірність. Спочатку зневажають клір, священників, потім зневажають церкву, а потім відпадають і від Бога. Так було завжди, це принцип, так як і в природі є закони, і ми не можемо їх змінити, ми можемо якось до них прилаштовуватися. Так само є закони духовні. Ось і коли в нас виникає якесь питання, себе треба запитати, от чому воно, оце питання мене турбує. Те, що Соломон свого часу відпав від віри істинного Бога, справді це є проблема, так як і в кожного з нас теж бувають моменти, коли ми прогрішаємо. Але якщо комусь здається, що він не прогрішає, то це означає, що він взагалі себе не знає. Він себе не пізнавав, він не спробував себе очистити. Бо якби він по-справжньому намагався себе очистити від усякої скверни, від усякого гріха, йому не було б часу до інших звертати увагу там на когось, як хто согрішив. А зрештою, дійсно, тут згадується ця проблема.
коли премудрий Соломон відпав і від Бога, і вдався до ідолопоклонства, піддався спокусі розкоші, і збулися пророка Самуїла пророцтва слова, який говорив і попереджав ізраїльський народ, що якщо ви оберете царя, так як інші народи, то з вами буде таке і таке. І там є цілий список, що з ними, от з тими людьми зробить цар. Каже, ваших синів і дочок забере до себе, щоб вони були там, скороходами біля нього, забере ваші кращі поля, ваші виноградники, ваші сади, ну і так далі. Покладе на вас великі непосильні тягарі у вигляді податків. Про це все Господь застерігав Ізраїля через пророка Самуїла. Тому тут якраз і ми бачимо наслідок непослуху ізраїльського народу. Бо все-таки, навіть коли пророк навів аргументи, все одно народ сказав, нехай в нас буде цар. До речі, згадаймо Євангеліє, і там ізраїльтяни теж кричали свого часу, що в нас нема царя, крім кесаря. Бога Ісуса Христа вони як царя не прийняли, як духовного царя, але вони казали, в нас є земний цар. Отже, для того, щоб зрозуміти текст, треба завжди брати контекст. От, і хай Господь нам у цьому допомагає.